Гладіаторські бої в Стародавньому Римі – одна з найвідоміших та найжорстокіших розваг античності. На арені зустрічалися професійні воїни, раби, злочинці і навіть добровольці, які ризикували життям заради слави, свободи чи винагороди. Але те, що відбувалося за лаштунками, було не менш шокуючим і цікавим, ніж самі бої. Гладіатори не завжди були рабами. Серед них були вільні люди, які добровільно вступали до школи гладіаторів, прагнучи грошей або слави. У Римі слава гладіатора могла зрівнятися зі славою сучасних знаменитостей. Вони були ідолами для натовпу, їхні обличчя прикрашали фрески, їхні імена викарбовували на амулетах. Але ціна такої популярності була високою. Кожен бій міг стати останнім. За лаштунками арен існували спеціальні школи луді, де гладіаторів навчали мистецтву бою. Їхній день починався з важких тренувань, фізичні вправи, відточування техніки, спеціальні дієти для підтримання сили. Власники гладіаторських шкіл, які називалися ланісти, часто ставилися до своїх підопічних як до дорогого майна. Їх лікували після поранень, стежили за харчуванням і навіть використовували магічні обряди, щоб уберегти від смерті. Арени, такі як Колізей, були не лише місцем розваг, вони стали політичним інструментом. Імператори використовували бої, щоб здобути прихильність народу, розважити його та відволікти від соціальних проблем. Програми видовищ були ретельно продумані – від полювання на диких тварин вранці до грандіозних битв у другій половині дня. Особливою популярністю користувалися так звані наумахії – імітації морських битв, для яких арени спеціально затоплювали водою. Але найтемнішою стороною гладіаторських боїв була їхня жорстокість. Втрати серед учасників були величезними, і хоча глядачі часто вимагали крові, гладіаторів не завжди вбивали. Багато з них виживали після боїв, а деякі навіть здобували свободу. За особливу майстерність гладіаторові могли подарувати дерев'яний меч – символ звільнення. Однак навіть для тих, хто отримав свободу, життя після арени не завжди було легким. Вони залишалися живим нагадуванням жорстокості Риму. З точки зору римлян, гладіаторські бої мали ще й сакральний зміст. Спочатку вони були частиною похоронних обрядів, символізуючи жертвопринесення богам. Пізніше цей ритуал перетворився на масштабне видовище, яке втратило релігійну складову, але зберегло дух боротьби та тріумфу над смертю. За часів розквіту імперії гладіаторські бої стали символом римської могутності. Але з падінням Риму ідея таких розваг втратила свою привабливість. Християнство, яке поширювалося в імперії, засуджувало кровопролиття, і врешті-решт гладіаторські бої заборонили.